Знаєш, я завжди хотів бути логістом.
То класно, поступай в TNPU, там ще є така спеціальність.
Ну, я не знаю.
Алло, що таке?
Та нічого.
То чого штовхаєш?
Ну хотіли, щоб була мотивація приходити на факультет. Ну, сам розумієш. Та нема там красивих дівчат, там самі майбутні вчителі трудового навчання.
А що не так з ним?
Та все так, все класно. Просто вони зазвичай тихенькі і скромні. Я таких не люблю.
Дивись, ніби цей факультет дає логістика.
Певно.
Я таке хлопаю.
Дивись, дивись.
Що це він на нас пальцем показує?
Зараз я прийду. Хлопці, а ви в нас навчаєтеся? А хочете, я вам екскурсію проведу? Ну ходіть.
Чи а вас всі дівчата такі гарні?
Ну, а ви що собі думали? Це наш факультет, хлопці. Тут всі спеціальності, які можуть бути і не можуть. Ви, до речі, до нас з яких шкіл прийшли?
Я з сьомої школи.
Я в 14 вчився.
Це дуже круто. А куди ви хочете поступати?
На логістику.
Ну, у нас взагалі-то не тільки логістика, а й англійська мова. В цій аудиторії, яку ми зараз йдемо, якраз студентка проходить практичне заняття.
Алло, куди ти мене завела?
Я тобі казала чітко
Чувак, ти чуєш? Чую.
не звертати на якусь чертівню.
Я стою посеред цього клятого поля, як дурень, без жодної душі, не знаю, що мені робити, як звідси вибратись. Товар сам себе не довезе.
Як можна було переплутати поворот на Полтаву з якоюсь польовою дорогою? Щоб тебе грець узяв. Шукай найближчу дорогу, бери навігатор, вертайся на маршрут, і щоб більше таких проколів не було.
Ну що, хлопці, яку вам спеціальність ще показати? Що вас ще цікавить?
А з компами є щось пов'язане?
У нас є ціла кафедра комп'ютерних технологій.
Ви завжди щось таке цікаве робите?
Ну що, хлопці, у нас залишилась остання спеціальність трудового навчання та фізичного виховання. Зараз ми підемо, подивимося, як наші хлопці і дівчата проводять пари.
Йо, вона за всю родину. Пацани, шухер, шухер, до нас йдуть. Побачення, діти, побачення. Фух, Вікторович, треба нам лишати ту каптярку, бо я вже не можу. Олегович, або ту фізкультуру, бо то.
Ну що, хлопці, як наш факультет? Вражає, правда? Сподіваюсь, скоро з вами зустрітися.
Думаю, що так.
Так.
Не знаю, як ти, але я сюди точно буду поступати.
Та не я сюди поступаю. О, дивись, дивися, саме логістика.
Може, вона гарно прокладає маршрут до Полтави, але я набагато краще проклав маршрут до її серця. Ну що, ти готовий? Звичайно, я чекав цього моменту півроку. Ідемо підкорювати цей факультет.